Привіт, друзі! Приїхала я на коп. Сьогодні одна буду копати. Павло працює. От, так що я в пошуку якогось гарного полечка, де би можна було побігати. Сьогодні з GoPro-шкою. Буду знімати і на телефон, і на камеру. Тут я копала минулого разу. Можливо, якщо не буде більше де, то повернуся і доходжу тут. Бо я того разу тут дуже швидко бігала. Не було в мене часу ретельно покопати. Тому, як варіант, є. Але все ж таки пошукаю щось свіженьке, новеньке. Знахідочки тут цікаві попадають і мега різні. Тут можна знайти саме неочікуване. Сьогодні погодка суперова. Вітерець і сонечко, буде супер копатися, головне знайти де. Так що я на пошуки, а вам, сподіваюсь, гарного і цікавого перегляду. Знайшла щось кругленьке. Що ж це таке? Ззаді якась ніби зірка була. Ну, похоже на пломбочку малесеньку. Да, сто відсотків. Маленька пломбочка. Малесенька. Тут зірка, по-моєму. Да. Поки що нічого цікавого більше не було. Сподіваюсь, буде. Знайшла поличку. Тут зібрана картопля. Так що ходити можна. О, і перша монетка випала. У, чи не монетка? Ай, блін, ні, не монетка. Пуговка якась була. Була якась пуговка, але лишилась тільки задня кришечка, верхньої нема. Так що непонятно, чия. Так-то. Була, походу, я вершок тої пуговки, яка була перед цим. Зараз. Ну, от, дивіться, перед цим знайшла. Чик. От. Да? Да. Це точно від нього. Сто відсотків. Але що? Ой, але воно таке, що посипеться, коротше.
Щось там зображено, але точно не бачу, що, не буду брехати. Ну, таке розсипається. Може, совєти. Ладно, побігли далі. О, без піна знайшла. Пуговка якась. Совєти. Ой. Коротше, така знахідка в мене. Тиририм. Угу. І продовження тої штуки, яку я знайшла. Я думала, що замок. Монетка! Два грош, певно. Я щось дідушці земляному шоколадки кидаю, а він мені ні. Коротше, друзі, де сьогодні я тільки не ходила і де я сьогодні тільки не копала. Побачила ще один городик, ніби перекопаний. Йду до нього. Замучилась капець. Ну, от зараз присяду, поп'ю водички, проходжу його і не знаю, щось сьогодні не пре і все. От так буває. Якась монетка, але ну така. І ладно, йду далі. Село мені там ще щось дуже велике. Вау! Зараз я сфоткаю і тоді продовжу знімати. Я сфоткала. Тепер хочу це гарно ще достати. Що ж це таке у нас?
Щось дуже велике. Блін, що це не монета? Якісь дирочки є. Хтось з монети зробив свою пуговку. Ну, гурт є. Коротше, якась монетка. Велика така, дивіться, вообще. Буду крутитись. Випала мені монетка рівно через декілька хвилинок. А, це совєтик якийсь. Скоріше всього. двадцять копійок. Да. двадцять копійок. Ще один сигнальчик. Де то? О, випав хрестик. Простенький, не то, що ми шукаємо, але ж супер. Так, випав у мене ще один сигнальчик. Не знаю. Щось дуже маленьке. Пуговка якась, напевно. Ой, отаке, друзі, і того. Ну, просто смішно до сльоз. Такого копу не було давно. Що я можу сказати? Якщо це відео я все ж таки зроблю і закину на YouTube, то поставте лайк, <laughs> підпишіться на канал, і я обіцяю, що таких відосів більше не буде. Нічого, раз на раз не попадає. Гарного всім вечора і до зустрічі. Па-па!